В цій картині вогонь друг. Розкажіть чому. А чому на цій картинці вогонь теж друг? А на цій картинці ворог. Чому, поясніть? І ось знов вогонь-помічник. Чим він нам допомагає? Тут теж вогонь друг. Чим нам корисний? А тут він нам ворог. Що може загрожувати? І знов вогонь наш помічник. Чим він нам допомагає? Тут вогонь ворог. Чому? І знов вогонь нам корисний. Яку користь приносить? А тут лихо від вогню. Що сталося? Знов вогонь наш помічник. Чим він допомагає? Виконаємо пальчикову гімнастику.
Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначалось. Каже права я главніша, ліва твердить я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначалось. Каже права я главніша, ліва твердить я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила.
Для виготовлення багаття нам потрібен прямокутник коричневого кольору, а також серветки жовтого і червоного кольору, листок основа, клей, пензлик, ножиці та допомога батьків, щоб впоратися з ножицями. Дітки, для багаття потрібні дрова. Коричневий прямокутничок склали навпіл і за лінією згину треба розрізати його ножицями. В цьому нам допоможуть батьки, а ви подивитесь, як це робиться. Ножиці направляються від себе. Ми будемо вчитися в майбутньому користуватися ножицями. Ось ми отримали два прямокутнички коричневі.
На серветочці намазуємо, намащуємо клеєм прямокутнички з зворотньої сторони. Гарненько промащуємо не лише за контуром, але й серединку, бо деталь невеличка. І клеїмо ось так навскоси, посередині, по центру трохи нижче центру. Навскоси, серветкою промочуємо і другу е, смужечку навскоси навхрест. Ось наші дрова. Потім треба нарвати нам маленькими шматочками нашу серветочку, спочатку жовту, і намалювати клеєм пензликом, немов осінній листочок нагадуватиме контур. Подивіться, отак гарненько змащуємо, немов осінній кленовий листочок. І там, де клей намащений і ще не висох, швиденько приклеюємо ось ці шматочки нашого, нашої серветочки жовтенької. Ось це контур нашого багаття. А серединку нам тре-, теж треба нарвати червону серветочку і середину заповнити, спочатку намастивши клеєм гарненько, смастивши, щоб він був вологий, цупкий, і викладаємо на клей червону серветку, поки клей не висох. Підмащуємо далі і заповнюємо поверхню, намащену клеєм. Так щільненько заповнюємо, він такий виходить у нас багаття, вогонь такий об'ємний, багаття таке яскраве. Ось готове наше багаття. Подивіться, яка краса!